2013 року комунальне підприємство «Київпастранс» представив новий трамвай «Каштан-2» власного виробництва. Його збирали 40 робітників у експериментальному цеху підприємства. Новий трамвай отримав індекс К3R-NNP. «Каштан другий» – це він став удвічі довшим на 31 метр, місце 15,2 метри. Відповідно, пасажирів у нього вміщується вдвічі більше. До першого «Каштану» вміщувалося 148 осіб, то нова модель здатна взяти на борт уже 300 пасажирів. У новому трамваю оновлена система кондиціонування та опалення, вагони обладнані камери відеоспостереження, а також встановлена нова гальмівна система, яка дозволить плавно зупиняти трамвай. Відрізняється трамвай за кольором. «Каштан-1» був червоним, а новий – зелений. За новими начальника виробничого підрозділу КП «Київпастранс». Ще одна важлива відмінність нового трамваю – низька підлога розташована ще нижче, ніж у першого трамваю столичного складання. Це дасть змогу не лише прискорити посадку людей із платформи, а й зробити рух вагонів безшумним, запевняє 75. Уже з 1 листопада 2013 року трамвай вийшов на лінію пасажирами на маршруті номер 3 Борщагівського швидкісного трамваю. Трамвай моделі К3R-NNP або як «Каштан другий» був зібраний на базі трамвая Татра К3RNT, теж як і під братами Кобри КТ3UA, якого теж складалося із чешських трамваїв виробництва ЧКД. Довжина цього трамвая складає 28 660 мм, ширина 2550 мм, висота 3075 мм. Маса без пасажирів 36 тонн, максимальна швидкість 65 км за годину. Ширина колії 1524 мм. Наразі трамвай даної моделі всього було випущено один екземпляр. І наразі трамвай працює на маршруті номер 2 швидкісного трамваю Борщагівки.